Блять, їх треба площадку захуярити. Працюю. Стрьомно? Що, типок наїбав? А ні, дивись, щось димить нахуй.
Димить?
Ну, типу, диви, бачиш знизу?
О, димить.
Ответься кипить по-любому нахуй.
Зараз побачимо.
А як воно зараз впаде вилка на вилку, блядь, буде кипіти, воно, блядь, замкне нахуй, як йобне.
Ну.
А ну сунь пальця.
Іди.
Тебе буду бити током. Та вода не гріється.
А ну вимий попробуй, чи нагрілася вода. Рукою. Що, тепло стало?
Тепло стало. Ну, я холодно набрав. Не наїбався.
Довго гріється.
Слабо чайник. На паузу.